В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У Міжнародному суді ООН стартували публічні слухання у справі «Україна проти Росії» щодо Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Зараз слухають справу по суті. Сьогодні слово матиме сторона України. У судовій залі присутні п'ятнадцять суддів. Також є сторона Росії. Відповідно до встановленого судом графіку відбудеться два раунди виступів сторін. шостого та дванадцятого червня виступає юридична команда України, а восьмого та чотирнадцятого червня – Росії. Нагадаю, позов проти Росії Україна подала до Міжнародного суду ООН шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Більше про справу дізнаємося від нашого спікера, який долучився онлайн. З нами на зв'язку Віталій Матвєєв, адвокат та голова правління «Прожектору». Віталій, вітаю вас і дякую, що ви з нами.
Добрий день.
І так, розкажіть, будь ласка, які звинувачення висунула Україна проти Росії в цій справі?
А, так, дійсно, сьогодні почалися вже слухання публічні. До цього були пись-, письмові слухання відповідно до регламенту суду. І а, сьогодні вже у нас є слово як України і та надання надалі доказів. А звинувачення висунуті Росії – це надання зброї та інших видів допомоги незаконним збройним формуванням. А також одне звинувачення там є збиття літака малазійської авіалінії та обстріли житлових районів. Крім того, звинувачення, крім фінансування тероризму, є звинувачення в порушення Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації на окупованих територіях. Зокрема, вчиняються насильницькі та дискримінаційні дії щодо українського етнічного населення в Криму з лютого дві тисячі чотирнадцятого року з метою закріплення саме російською мовою на окупованих територіях. Незважаючи на те, що Міжнародний кримінальний суд у дві тисячі дев'ятнадцятому році винес припис, відповідно якого зобов'язав Російську Федерацію не чинити дискримінаційні дії, на жаль, наразі Російська Федерація нічого не зробила для того, щоб це залишити в первисному, в первинному стані. Таким чином, вже сьогодні ми розглядаємо, що є дійсно порушення двох конвенцій, відповідно до яких Росію, Україна хоче притягнути до відповідальності саме Російську Федерацію.
Віталію, скажіть, скільки може тривати цей суд по часу?
А, відповідно до регламенту, якщо ми, ми е, дивимося, цей суд почався з дві тисячі сімнадцятого року, і це були лише письмові слухання. Що таке письмове слухання? Це надання е, меморандуму е, однієї сторони та е, іншої сторони надання на неї заперечення, тобто контрмеморандум. І ми бачимо, що це дійсно з дві тисячі сімнадцятого року, і тільки сьогодні ми перейшли до наступної стадії, а це стадія вже публічне слухання. На цій стадії е, Україна може заявляти е, е, докази, заявляти клопотання щодо виклику слідчих, щодо виклику інших е, свідків, які можуть дати суду пояснення щодо порушеного питання. А, крім того, інша сторона також має ці процесуальні права, права, та суд має самостійно право, відповідно до регламенту, викликати свідків, провести розслідування та призначити це розслідування на а, окупованих територіях. Таким чином, а, якщо ми будемо казати щодо скільки часу, ну це може зайняти ще більш-менш багато часу щодо вирішення цих питань. Все залежить від того, які докази будуть надані до суду і які докази суд ще зажадає, адже відповідно до його компетенції він має право а, ще докази збирати самостійно та викликати слідчих для надання пояснень та а, представлення цих пояснень у залі судового засідання.
А ще цікаве таке питання, які правові наслідки чекають на Росію в цьому судовому процесі?
А, ну, ми бачимо з практики, що Російська Федерація спочатку вона не визнала, не визнала а, саме юрисдикцію цього суду, але суд ухвалив, що дійсно це юрисдикція Міжнародного суду о, при ООН. І таким чином, а, при винесенні рішення відповідно до регламенту, це є обов'язково для виконання іншою стороною. Ну, ми бачимо по практиці, як виконує рішення, на жаль, суду Російська Федерація. Тим самим ми можемо планувати, що якщо буде рішення, Російська Федерація може якось уклонятися від виконання цього рішення.
І ще мене цікавить, чи вперше Україна судиться проти Росії на такому високому міжнародному рівні і чи чекати нових позовів від України до Російської Федерації?
У нас два позови. Перший позов – це щодо конвенції. І у дві тисячі двадцять другому році Україна знову ж таки подала до суду такий позов щодо окупації інших територій України. І у дві тисячі дев'ятнадцятому, ой, вибачаюсь, у дві тисячі двадцять другому році вже були перші слухання щодо е, застереження, щоб Російська Федерація не робила нічого, ніяк не проводила ніяких військових дій на території України. І при, при цьому винесла рішення щодо зобов'язання Російської Федерації, а також України, щоб ніяких військових дій не проводилися та а, не було ніяких наступів. Але, як ми бачимо а, з практики, що Російська Федерація на сьогоднішній день вона а, повністю мобілізувалася та і надалі а, робить все, щоб тероризувати населення та проводить військові воєнні дії.
Тож нехай Російська Федерація там гуртується і тримається, так, бо їх чекає ще довга судова тяганина, правильно розумію?
Ми, ми робимо все, що залежить від України, для того, щоб цей процес швидше був розглянутий та рішення суду набрало законної сили, та для того, щоб міжнародна спільнота побачила, що ми, як Україна, діємо в рамках закону, а наш сусід, він діє взагалі не по правилам, не по закону.
Почула вас. Дуже дякую, Віталію, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Віталій Матвєєв, адвокат та голова правління організації «ПРОЖЕКТОР». На цьому поки прощаюсь. До нових ефірів. Для вас ефір провела Ольга Голодова. Побачимось.